Всім привіт! З вами Микита Шиманський, це канал Голос, це моя кімната і це розбір озвучки. І сьогодні у нас буде найочікуваніше аніме літнього сезону Зом сто. А, сто справ, які треба зробити, перш ніж стати зомбаком. І перша команда, котра попадається нам на AniTube, це FanVox. Тож з них і почнемо. Я зробив невеличкі нарізки звичайних моментів. Е, якщо десь будуть якісь унікально круті моменти, я їх буду вставляти. Якщо будуть якісь е, відверті лажі, я їх теж буду вставляти. А так я буду намагатися е, робити однакові фрагменти у кожної команди, щоб ми могли рівноцінно всіх оцінити. Погнали!
Мене звати Акіра Тендо. Радий з усіма познайомитись.
Ласкаво просимо в команду.
Раді познайомитись.
У перший день у мене склалося враження, що це буде жвавий офіс із крутою атмосферою. Так, я дуже радий, що потрапив сюди. Я влаштувався на роботу у продюсерську компанію ще й в омріяній галузі. Мене переповнювали надії, мрії та амбіції. Я створюватиму рекламу для усіх великих гравців на ринку. І, можливо, я навіть зможу зустрітися із зірками. Крутезно, викладатимусь на повну. Перепрошую, ось.
Дякую.
Не варто.
Рада познайомитись. Я Саорі Оторі з бухгалтерії. Буду рада працювати з тобою, Тендо.
О, не, навзаєм.
Якщо потрібні будуть рахунки або просто матимеш якісь питання, можеш звертатися будь-коли. Я сиджу ось там, от, ліворуч.
Д- добре.
Що ж, щасти тобі в перший день.
Пустка. Бувають ювілейні вихідні та дні психологічного відпочинку. Щоправда, ніколи не бачив, щоб ними користувались.
Ми заохочуємо одне одного доброзичливими змаганнями.
Скільки маєш неоплачених наднормових?
сто п'ятдесят годин за місяць.
Скажеш, як дійдеш до двохсот.
Це були FanVox, е, це Андріан Зіпі, завдяки Владу я вже знаю, хто він такий. Е, як ми можемо зрозуміти, він озвучує всіх головних персонажів, головних прем'єр сезону. Озвучує він досить непогано, є лише маленьке дорікання, у нього там є моменти, коли він дуже намагається сказати «Р», от воно мені вухо б'є, і хотілося б трошечки-трошечки краще вимовляти йотовані літери. Є тенденція того, що він це не робить, а тому і десь можуть бути якісь там помилки з цим. От, сексуальний голос у дівчини, все клас, але е, мені не сподобалось те, що вона не потрапляє, у неї немає синхрону з головною, з її героїнею. От, тобто там чутно її голос, а потім вже героїня домовляє. Хочеться, щоб все було синхронненько, щоб Була така цільна картинка. Мені дуже сподобався той голос того чувачка, на якого убитого, е, який так розмовляє. Не знаю, чи то е, актор Дабер просто не вміє нормально говорити, чи то він так кривляється. Там були моменти, і він по-іншому говорив, тож, мені здається, це він просто кривляється. Ну і ви чули третій голос чоловічий, мені дуже подобається в FanVox, це Крипт, здається, його псевдонім. Ось, і у нього дуже класний голос, і мені здається, що йому просто замало мікрофону, замало того простору, в котрому він озвучує, і так, такій людині, напевно, на сцені говорити. От, загалом мені сподобалось, досить приємно звучить. Що, ставлю дев'ять балів і ходімо далі. А далі у нас буде команда, хто б ви думали, так, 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 Amanogawa. Погнали.
Звати Акіра Тендо. Вітаю! Радий працювати з вами! Пам'ятаю, як думав тоді, що потрапив у чудовий колектив, де знайду купу друзів. Я радий працювати у цій компанії! Я отримав омріяну роботу у продюсерській компанії на телебаченні. Моєму натхненню не було меж, я прагнув працювати. Я робитиму крутезну рекламу і стану знаменитим. Може, ще й з крутими зірками познайомлюсь. Я обожнюю свою нову роботу. Ось.
Дякую.
Ага.
Новенький. Я Саорі Отарі з бухгалтерії. Рада знайомству, Тендо.
О, я... Я теж дуже радий.
Ти підходь, якщо щось потрібно, а я постараюся допомогти тобі з рахунками. Я сиджу он там, тільки трохи ліворуч.
Д- Добре.
Бувай. Бажаю успіху!
Усім дається відпустка раз на рік, а ще лікарняні можна отримати і вихідні є на свята. От тільки їх ще ніхто ніколи не бачив.
У компанії діє система заохочень, щоб мотивувати працівників до конкуренції.
Багато працював понаднормово. сто п'ятдесят годин. Лошара, я вже двісті відпрацював.
Це була Аман, Амано, Amanogawa. Amanogawa. Ось, перше, що я хочу сказати, що коли він привітався, усі навколо такі, так, добрий день, добрий день. У FanVox було дуже куцо. Там було тільки дві репліки, два голоси. А тут прям всі такі, о, да, клас, привіт, привіт. За це їм плюсик. Воно живіше звучить. Хлопчина, котрий озвучує головного героя, я його, напевно, чую у кожному тайтлі, котрий дивлюся в озвуці Аманогави, чи готую розбори озвучок, тож це їх, напевно, так головний голос, може це їх директор, лідер, не знаю. У нього є велика проблема з тим, що він не вимовляє кінцівки, і вони дуже затушуються, затушуються ці кінцівки. Напевно, вони ставлять, ну, такі при записі там дужечки на репліки ставляться, і вони, напевно, їх дуже закривають, затушують голос. Жіночий голос прикольно, класно, сексуально, українські жіночі голоси мене дуже майже завжди радують. Що мені подобається, що тут менше чутно оригінал. Його чутно, але менше. Але є от той момент, коли е, оригінал таки тихенько і потім вилітає нагору. Оце мені не дуже подобається в озвучках, тут таке присутнє. Щодо другого голосу чоловічого, котрий там два оці наріки лежали під е, столами. Amanogawa, ви не могли реально взяти двох різних персонажів, даберів, вибачте, щоб озвучити двох персонажів, котрі зараз один з одним говорять? Чому у вас один дабер озвучує двох одразу? А третій голос, він, ну, звичайний голос. Немає ніяких претензій. Ну і от, повернувшись до цього другого, другого голосу, мені чомусь не подобається, як він озвучує. Він завжди чомусь кривляється. Дуже сильно кривляється. Ось так от робить цей голос, там щось, ну, я навіть талановитіше, напевно, роблю. Я не розумію, чому. Чому він не дарує свій природній нормальний голос глядачам, слухачам. Тож, ось так от. Е, не знаю, у тих і у тих свої плюси та мінуси. Я би просто виділив, що мені більше сподобались в FanVox е, два диктори, е, дабери, вибачте, не можна ж казати диктори, да? Напишіть мені в коментарях. От, два дабери в FanVox сподобались більше, ну, по дівчатам мені все сподобалось, але, наприклад, мені звук подобається більше у Amanogawa. Тобто я не знаю навіть, що поставити, поставлю їм дев'ять, тобто я б і ту, і ту озвучку дивився. Але це аніме я дивитись не буду. Чесно, не люблю такий треш. Давайте далі. Далі у нас команда AniUnion, здається. AniUnion. Поїхали.
Мене звуть Тендо Акіра. Приємно познайомитися з вами. У перший день у мене склалося враження, що це була хороша компанія з чудовою атмосферою. Так, плідної нам праці! Я влаштувався на роботу у виробничу компанію, про яку мріяв. Я був сповнений надій, мрій та амбіцій. Збирався викачати рекламу для всіх великих гравців. А можливо, я навіть знаменитості зустріну. Ого, постараюся.
Дякую вам.
Нема за що.
Приємно познайомитися. Я Саорі Отторі з бухгалтерії. З нетерпінням чекаю на співпрацю, Тендо.
Я. Я також.
Для отримання рахунків фактур або якщо у вас є якісь питання, звертайтесь до мене в будь-який час. Я сиджу ось тут, ліворуч.
А, зрозумів.
Що ж, удачі тобі в перший день!
Ніколи не бачив, щоб їх хтось використовував. Ми заохочуємо один одного добродушною конкуренцією.
Скільки неоплачуваних годин ти нарахував?
сто п'ятдесят годин.
Кажеш, коли перевалить за двісті.
Ну, по-перше, не знаю, мені дуже не подобається якість звуку, там якісь відзвуки, я б їх назвав так, щось воно мене аж лякає, по вуху б'є дуже неприємно. Можливо, якщо дивитися це не, не в навушниках, а на колонках, це буде нормально, але якийсь мені звук весь час от набридав. Це по-перше. По-друге, вони не зробили озвучку натовпу. Лажа. По-третє, блядь, він фекнув, народ, ну... Він так старається, він так вимовляє усі йотовані, і він фекає. Ну, вони всі стараються все вимовляти, але і він фекнув, і дівчинка фекнула. Якого х*** ви в двадцять третьому році, після скільки я вже зробив розборів озвучки, і ну всі ж вже, напевно, дабери подивились мої відео, і всі знають, що фекання – це лайно. Ну і цей якийсь неприємний звук, неозвучений натовп. Приємні голоси, класні, молодці, дуже приємно слухати, якби ви говорили по слову. Коротше, п'ять балів, дякую за увагу. Це була перша частина розбору озвучки. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте, я думаю, є що написати. І очікуйте продовження розбору озвучки. З вами був Микита Шиманський, канал «Голос». До нових зустрічей.